Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні. На три варіанти або три питання, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 9 липня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Двійка мечів перевернута, вам ні. Щось вас турбує, і ви не можете, можливо, деякий час уже над цим міркуєте, але не можете прийняти рішення. Або обираєте свій варіант. І для вас зараз незрозуміло, як далі рухатися, чи діяти, чи утриматися. Тож сьогодні вам ще ні, тому що дійсно вам потрібен час, щоб визначити своє направлення, своє бажання, сформулюйте для себе і лише потім його почнете втілювати. А сьогодні я бажаю вам гарного дня і хай всі негаразди пройдуть мимо вас. Другий варіант. Старший аркан Мир. Вам так. Для вас відкриваються всі шляхи, весь світ. Ви можете діяти в тій сфері, яка вас цікавить. Тобто розвивайте свої знання, свої простори, розширюйте свій бізнес, хто займається бізнесом, а можливо, ви зможете завершити якісь справи, які тривалий час вас турбували, і ви не могли ніяк просунути їх. Тож на сьогодні вам так, у будь-яких ваших починаннях. І третій варіант. П'ятірка жезлів. Вам так. Але, можливо, вам доведеться ще зіткнутися з якоюсь конкуренцією. І це буде стосуватися робочих питань, виробничих питань. Тож перед тим, як вступати в боротьбу або відстоювати свою думку, вам обов'язково потрібно мати достатній обсяг знань, щоб відстояти свою позицію. Але вам все ж таки так, можете діяти. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім мирного, спокійного і затишного дня.